У Львівському реабілітаційному центрі «Незламні» шеф-кухарі міста проводять кулінарні майстер-класи для ветеранів. Там військові можуть приготувати щось смачненьке, скуштувати, зарядитись позитивом та навіть покращити моторику рук. Майже щотижня на кухні пробують свої сили з десяток воїнів. Такі майстер-класи для воїнів у центрі «Незламні» проводять щомісяця.
Понравився. Нормальний. Навчився для себе. Ну, так не важко запам'ятати, звісно, сам, сам скільки інгредієнти сипати, то, звісно, важкувато, але ліпити, мені кажеться, не дуже так, щоб важко. Ну, навчитися всього можна, якщо захотіти.
Шеф-кухарі міста приходять у реабілітаційний центр, аби навчити та морально підтримати військових після важких поранень на фронті. Готують з воїнами нові страви, підбирають спеціальні рецепти, які допомагають у реабілітації.
Для них якийсь відпочинок, розвага і так само це включення в якусь роботу, відволіктися від якихось певних речей, знаєте, поговорити, смачно поїсти, це завжди дуже добре.
Тим часом воїни вже чекають на новий майстер-клас. Кажуть, хочуть вивчити побільше рецептів, адже скоро поїдуть додому вражати рідних новими стравами.